Ну хто ж не мріє про те, щоб біля будинку росла блакитна ялинка, яка з кожним роком ставатиме все пишнішою та гарнішою. Сьогодні ми разом з вами посадимо мою сорт Super Blue Seedling. Я покажу, як правильно все зробити, щоб рослина гарантовано прижилась, яку посадкову яму викопати, яку ґрунтосуміш зробити та багато-багато всього іншого. Це не просто посадка, це інвестиція на десятиліття. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Саджанці із закритою кореневою системою можна висаджувати впродовж всього року. Однак найсприятливіший час – це осінь з початку вересня і аж до кінця жовтня. Саме в цей час температура ґрунту та повітря знижується поступово, і ялинка не витрачає своїх сил на активний ріст. При цьому коренева система продовжує працювати і саджанець встигає наростити, всмоктуючи корінці до настання морозів. Волога осіння погода допомагає укоріненню без ризику пересихання. Весняна посадка можлива, але потребує більше догляду. Весною краще садити одразу, як тільки ґрунт розмерзнеться, поки не настануть спекотні дні. Орієнтовно це кінець березня-квітень, бо потім рослина швидко увійде у вегетацію. При цьому коріння розвивається повільніше, ніж крона, і рослина швидко втрачає вологу через хвою. Уявляєте, саджанці із закритою кореневою системою можна висаджувати навіть після легкого промерзання ґрунту. Це листопад-грудень. Головне, щоб земля не була крижаною і можна було сформувати посадкову яму. Такі дерева зимують без додаткового стресу і йдуть у ріст одразу навесні. Попри те, що у лісі хвойні ростуть досить щільно одне біля одного, на ділянці ялинку потрібно висаджувати на сонячному місці. Особливо це важливо для сортів із незвичайним кольором хвої. Сюди відносяться блакитні ялинки, а також ті, в яких молоді пагони відростають білого, жовтого або червонуватого забарвлення. У тіні такі рослини не зможуть проявити повною мірою свої декоративні властивості і з часом повернуться до звичайного зеленого кольору. А от карликові хвойні рослини можна садити у розсіяній тіні, там, де їх частково притіняють інші рослини від палючого полуденного сонця. Коли з місцем посадки вже визначилися, час підготувати посадкову яму. Від її розміру та складу ґрунту суміші залежить те, як швидко ялинка приживеться та почне рости. Посадкова яма має бути в 1,5-2 рази ширша, ніж земляний ком саджанця та на 15-20 см глибша. Такі розміри потрібно, щоб молоді корінці швидко розвивалися у пухкому ґрунті, а не боролися зі щільною землею. Для саджанців розміром до 1 метра посадкова яма орієнтовно 60 на 60 см, для більших саджанців 80 на 80. Копаємо яму і ґрунт, який витягаємо, складаємо в тачку.
На дні обов'язково робимо дренажний шар товщиною 10-15 см, особливо якщо ґрунт на ділянці важкий та глинистий. Далі готуємо ґрунтосуміш. Ялинки невибагливі до ґрунтів. Але найкраще вони ростуть в пухких, слабокислих, вологоємних ґрунтах без застою води. Для приготування ґрунтосуміші до двох частин садової землі, яку ми дістали з ями, додаємо дві частини кислого торфу. Кислотність ґрунтосуміші pH має бути в діапазоні від 5 до 6. Підвищений рівень кислотності потрібен не стільки самій ялинці, як її підземним союзникам, ґрунтовим грибам. Вони живуть із деревом у симбіозі і утворюють мікоризу. Грибниця оплітає коріння і допомагає ялинці краще засвоювати воду та поживні речовини. Далі додаємо одну частину піску та половинку компосту. До ґрунтосуміші також додаю добрива 40 г суперфосфату та 30 г сульфат калію. Перемішуємо та заповнюємо посадкову яму. Перед посадкою проливаємо саджанець, обережно витягаємо його з горщика та трохи розпрямляємо коріння. Припудрюємо мікоризою та розміщуємо посередині посадкової ями. Під час посадки ялинки дуже важливо не заглиблювати саджанець. Коренева шийка має залишатися на рівні землі, тобто на тій самій висоті, на якій вона була до пересадки. Хвойні не утворюють додаткового коріння на нижній частині стовбура, тому надмірне заглиблення може спричинити підгнивання. Обережно підсипаємо підготовленою ґрунтосумішшю та ущільняємо. Рясно поливаємо та мульчуємо хвойним опадом, кислим торфом або сосновою корою. Шар мульчі робимо товщиною 5-7 см. Вона утримує вологу, стримує ріст бур'янів та захищає кореневу систему від перепадів температури. От і все, моя блакитна красуня на своєму місці. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!